Добрий день! Сьогодні я вам розповім про результати налаштування реклами для інтернет-магазину техніки Apple. Клієнт прийшов до нас у травні місяці. Зараз в інтернет-магазині продаються тільки смартфони Apple, та згодом він планує розширювати свій асортимент. Незважаючи на те, що каталог товарів був ще не наповнений, клієнт вже зараз вирішив правильно налаштувати рекламу та запуститися. Не чекаючи на кращі часи, вже заробляти гроші та поступово додавати нові категорії товарів. Тож, з чим до нас прийшов клієнт? У нього вже працювала реклама, але результати роботи не влаштовували. На рекламу витрачалося багато грошей, але продажів було мало. І ось чому так. В аккаунті Google реклами не були зроблені важливі налаштування, а саме, не відслідковувались конверсії, тобто продажі, цінність конверсій, тобто сума продажів, та не відслідковувались аудиторії для динамічного ремаркетингу, тобто це користувачі, які хотіли купити або вже купували на цьому сайті, та користувачі, які відвідували сайт чи сторінки товарів. Ці налаштування дуже важливі для аналізу роботи рекламної кампанії та для того, щоб Google краще розумів вашу цільову аудиторію, тобто користувачів, які з максимальною вірогідністю зроблять покупку. Отже, давайте подивимось на результати роботи торгової кампанії після здійснення потрібних налаштувань. За місяць роботи торгової кампанії було вісім продажів, дохід склав сто шістдесят тисяч гривень, при цьому витратили дві з половиною тисячі гривень. Ціна за клік склала шістдесят три копійки і вартість конверсії триста двадцять гривень. Частка рекламних витрат склала півтора відсотка. Після того, як зібралася достатня кількість даних, ми запустили кампанію Performance Max, кампанію з максимальною ефективністю. Подивимось на результати її роботи. За місяць було двадцять дві продажі, дохід склав чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень, при цьому витратили три тисячі сімсот гривень. Ціна за клік склала сімдесят дві копійки і вартість конверсії сто сімдесят дві гривні. Частка рекламних витрат склала нуль цілих вісім десятих відсотка. Кампанія Performance Max показала набагато кращий результат. І що особливо важливо, значно знизилася частка рекламних витрат з півтора відсотка до нуль цілих вісім десятих відсотка. Ціна за клік з шістдесяти трьох копійок до двадцяти семи та вартість конверсії з трьохсот двадцяти гривень до ста сімдесяти двох гривень. Тобто, майже за таких самих витрат на рекламу клієнт заробляє набагато більше.
Що ще хотілося б додати? Коли ви рекламуєте всесвітньо відомі бренди, такі як Apple, треба бути дуже обережним з формулюванням оголошень, тому що використання бренду та його товарних знаків захищено авторським правом, і ви можете зіткнутися з певним обмеженням. Наприклад, фразу в заголовку чи описі Apple iPhone англійською не пропускали, і тільки коли змінили на смартфони Apple, оголошення було схвалено. Тому будьте уважні з цим. Наразі у мене все. Всім бажаю високих продажів та дякую за увагу.